Німецькі військові та урядовці поділилися з українськими колегами досвідом професійної адаптації військовослужбовців, які звільняються в запас.
Коли люди йдуть від нас, ми зобов'язані зробити все, щоб вони не стали безробітними. Завдяки такому піклуванню зростає привабливість військової служби, адже наші збройні сили конкурують із бізнесом за талановиту молодь.
Розмір коштів, які держава виділяє на підготовку контрактників до цивільної кар'єри, залежить від стажу служби. Але, на відміну від багатьох інших країн, німецький уряд ці гроші на руки не видає, а лише спонсорує навчання.
Ось тобі гроші, шукай, що ти хочеш, але досвід свідчить, що він купить, наприклад, машину. І що? Роботи немає, життя розбите і таке інше.
Колишні контрактники мають можливість за державний кошт завершити шкільну освіту, здобути робітничу спеціальність і навіть підготуватися до вступу в університет. Хто після звільнення йде навчатися, отримує до того ж збільшену вихідну допомогу.
Під час реформування Збройних сил ми маємо, зобов'язані, на мій погляд, використати той досвід, який зараз має Німеччина з цих питань. Забезпечення привабливості військової служби за рахунок майбутніх соціальних гарантій і преференцій, які отримує військовослужбовець після його проходження.
І хоча економічний потенціал України і Німеччини є неспівставним, йдеться про запозичення не обсягів витрат, а власне системного підходу до соціального захисту військовослужбовців. Олександр Візгін, Володимир Стройков, Час Че.